I walked through walls till my every bone felt the damage. And I knocked on doors till my hands grew brittle and bruised. Let every scar break my heart till I learned to bend it. Yeah, it hurt me in the moment, but now if I'm being honest, I'm proud of these eyes, 'cause they see me through some hardship. Proud of those nights when I didn't think I'd make it. Ooh, even when they feel heavy, I'm proud of every part of me. Proud of these lungs for the way they kept me breathing. Proud of how my feet kept me running in the deep end. Ooh, even when they feel heavy, I'm proud of every part of me.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами, як ми збиралися на останній дзвоник, так званий випускний нашої Вікусі. Так як вона поступатиме після дев'ятого класу, то хотілося зробити їй свято, купити красиве плаття і вирішила поділитися з вами походом по магазинам, що ми приміряли і що обрали. Не так часто я десь із Вікою на самоті вибираюся по магазинам, да і не купуємо ми якісь такі дорогі речі часто, але я вважаю, що випускний – це саме те свято, коли треба порадувати дитину, купити красиве плаття, особливо для дівчинки. І ось вона дуже хотіла ось таке чорне плаття, я її вмовляла купити вишиванку, якесь красиве, світле платтячко, але ось вона дуже давно мріяла про саме чорне плаття із рукавами, таке коротеньке. Тому ми його купили і також ходили, вибирали взуття під нього, так як вона носить зазвичай тільки кросівки, вмовити її взути якісь босоніжки, якісь туфлі дуже важко, але вона собі надивилася в інтернеті, що хоче. І ми ходили по магазинах в пошуках нормального хорошого взуття, таке саме, яке їй сподобається, буде їй по нозі. І тому ходили ми в місті Костопіль по всіх магазинах, все, що можна, передивилися, звісно, в дуже швидкому такому темпі, бо з дітьми була моя мама, так як вона не дуже себе і почуває, то в нас було буквально десь години півтори, поки Вовчик заснув, а Василько нормально, спокійно себе поводив, то ми мали час на шопінг.
Знайшли у магазині зі шкіряним взуттям ось такі туфлі, саме те, що хотіла Віка. Я, звісно, на каблуках зараз не ходжу, а вона молода дівчина і їй загалом таке зараз хочеться. Купили ми туфлі, купили ми сукню і вже будемо направлятися додому. Забіжимо ще в один магазин, де продається все для манікюру. Купила я безворсові серветки, купила ось такі форми для нарощування нігтів, а також обезжирювач ноготок три в одному. Це спеціальний обезжирювач для гель-лаку і взагалі для гелевих нігтів. Вибрала Віка ось такий гель-лак, взяла новий, так як все, що в мене було в наявності, то воно вже розслоїлося, дуже давно лежить. Я не займаюся нігтями давненько, так, певно, років два, і тому там вже просто треба все перебрати і повикидати. А також взяла гель, не знала, скільки вдома його є. Звісно, гель ще нормальний, бо не так давно його купували. Віка сама собі робила нігті, я її навчила, хоч вона там не професійно це все робить, але загалом мені не було часу їй робити, тому вона робила сама. І я не знала, скільки там гелю було, тому купила новий. І також взяла базу під гель Коді фірми. Мені подобається саме база Коді. Не знаю, можливо, хтось користується іншими, але в нашому місті не дуже такий великий асортимент, тому підходить і така. І взяла ще дві новеньких пилочки, також не знала, що є вдома, тому ось так. Ще плюс до всього я взяла новеньку лампу. У мене була стара така із Джуму, я замовляла колись, але вона така мініатюрна, малесенька, не дуже потужна, і гелеві нігті вона важкувато просушує. Тому взяла відразу лампу, щоб точно все просохло, новеньку. Вона коштувала не дуже дорого, здається, триста п'ятнадцять гривень. Це саме бюджетна така лампа для домашнього використання, так, я думаю, взагалі дуже класна. А вже її я протестувала, досить непогано сушить, швидко, потужна. Ось так вона виглядає, дно знімається, можна робити і манікюр, і педикюр. Я сподіваюся, колись у мене руки дійдуть і собі зробити нігті, але сьогодні нігті я буду робити для своєї дочки.
Не знаю, чи говорила колись на каналі, але я навчалася на майстра нігтєвого сервісу. Звісно, не проходила дуже багато якихось таких курсів, багато що навчалася сама по відео і непогано робила нігті. А, звісно, в мене це займає більше часу, ніж у професіоналів. І я не займалася цим уже два роки, але все-таки нігтики Віки я зробила. А саме головне, що вона задоволена, робила нарощування, показую, які нігті в неї були до. Ми познімали старе покриття, що в неї було. Обрала я молочний такий колір гелю, можливо, пізніше просто покрию собі ним нігті і показую, як уже одна рука нафарбована, а інша просто іде гелева. Важко робити нігті в однокімнатній квартирі з двома малюками, але ми справились, і ось такий результат у нас вийшов. Віка моя задоволена дуже, а це саме головне. Цей манікюр ми зробили за три години. Я думаю, після такого перериву це непогано.
Настав у нас ранок. Сьогодні у Віки останній дзвоник, типу випускного. Не встигли ми вчора ввечері помитися, ні я, ні Віка. У нас пропала вода. Зараз майже пів восьмої, води досі немає. А збиратися треба, тому що десь пів дев'ятої ми маємо бути вже там. Вмитися немає чим. Магазини біля нас відкриваються о восьмій. Не знаю, як це буде і що це буде. Ну, загалом, як вже є, так буде. Зараз Віка збирається, я також буду збиратися. Певно, вмиватися буду вологими серветками. Екстремальний випускний. І якось ось так. Що одягну, сама не знаю. Та й взагалі, хто на мене буде дивитися, так як а, якби це був якийсь такий випускний, там уже... Я також планувала одягнути плаття, але з немитою головою це... Не знаю сама, що буду одягати, але я там буду не зірка, я вже просто мама. Сама зірка – це в мене Віка. Тому саме головне, щоб вона була красива. Так що збираємось ми І будемо йти.
Привели ми себе до ладу більш-менш, наскільки це було можливо без води. І відправляємося вже до школи нашої, будемо загалом святкувати останній дзвоник. Віка моя дуже задоволена і платтям, і туфлями. Це перші її туфлі на таких підборах. І я знаю, що в них не дуже легко ходити, особливо якщо ти звик ходити у кросівках, то в таких туфлях дуже важко саме ходити. Не буду прибирати я звук на всьому відео, буде тут і музика, знаю, що буде заявка на авторські права, але я дуже хотіла поділитися тією атмосферою, яка була саме у нас на останньому дзвонику, і тому пожертвую монетизацією.
Червень, сонце і ваші посмішки. Це означає лише одне, що сьогодні у нашому ліцеї свято. Доброго дня, шановні учні, батьки та вчителі! Мирного неба нам усім! Сьогодні ми зібралися на радісне та водночас сумне свято останнього дзвоника. Швидко промайнув навчальний рік, залишивши позаду всі негаразди. Нам, звичайно, б так хотілося думати. Багато чого є пригадати: постійні тривоги, змішане навчання, відключення світла. Цей рік для нас був надскладним. Та ми гідно тримали свій освітній фронт, навчалися та продовжили формувати майбутнє нашої держави. І сьогодні ми маємо особливу нагоду привітати учнів дев'ятих класів та головних героїв нашого свята – випускників дві тисячі двадцять третього року, для яких сьогодні дзвоник пролунає востаннє. Отже, на зустріч з юністю вирушають два дев'ятих класи. Тож вітаємо оплесками сьогодні учнів дев'ятого А та їх класного керівника Кричильську Тетяну Олександрівну. Вітаємо учнів дев'ятого Б класу та їх класного керівника Чирук Людмилу Аркадіївну. Дев'ять років ви намагалися разом подорожувати країною знань, досліджували, пізнавали. Ви зуміли створити справжню сім'ю. Навчались не лише базових дисциплін, але й вмінню допомагати, підтримувати і бути людьми з великої літери. Також на святі присутні ваші перші вчителі, ми їх теж вітаємо оплесками. Івашишина Олександра Михайлівна, Козлюк Людмила Миколаївна, Мацько Юлія Миколаївна. На жаль, згадаємо Савицьку Ганну Григорівну. І з першим весняним промінням сонця, ніжним проліском промайнула сьогодні у наших випускників остання шкільна весна. А за нею не забарилось радісне, як я вже казала, сумне свято останнього дзвоника.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, геть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, геть ворогам! Ми всі велика сила і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, геть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, геть ворогам!
Добре чути? Так? Дорогі мої учні, шановні батьки, вчителі, дійсно, сьогодні особливий день. Він, напевно, ніколи не повториться, тому що кожен рік триває по-різному. Не буду говорити про багато, про те, як і скільки було з нами пережито, як ми крокували ці шкільні роки, але настала та мить, коли вас потрібно відпустити. Я говорю зараз про одинадцятикласників, говорю зараз про тих дев'ятикласників, хто має намір вступати далі, а не продовжувати навчання в стінах рідної школи. Ми відпускаємо вас, тому що, дивлячись сьогодні на вас, прекрасних, високих, талановитих, розумних, надійних, мужніх, просто людей, особистостей, а кожен із вас, повірте, залишив слід у цій школі. Я би зараз могла дуже багато говорити, говорити, як вперше прийшов в школу Шустик Максим, як вперше прийшла в школу Токарчук Юлія, як вперше прийшла в школу Жданюк Іванка. Повірте, я пам'ятаю, з ким ви прийшли, коли ви прийшли, як ви бігали, як ви крокували по своїй рідній школі, у своїй шкільній родині. Ми, як могли, вчителі, сіяли те, чого нас колись навчили, чого веліла наша душа. Ми сіяли те зерно і хотіли би, щоб воно проросло. Чи станете ви шофером, чи станете ви великим керівником, можливо, президентом України? Ми будемо лише тішитися тому, як ви йдете своєю стежкою, життєвою стежкою по своєму життю. Не забувайте про те, що поряд завжди є два крила. Два крила – це в першу чергу ваші батьки, які сьогодні стають на носочки, щоб побачити, що відбувається попереду. Бо ви настільки виросли. У мене єдине питання, як в кожної мами, тата, бабусі, коли ви виросли? Колись пройшов цей час. Нам є чому гордитися, нам є чому пишатися.
І про це говорять сьогоднішні досягнення. Тому не буду багато говорити. Ми з колективом вас любимо, ми чекаємо на вас, ми будемо чекати від вас звісток, як і батьки, про те, що ви на правильному шляху. Удачі вам, успіхів вам, гарних людей вам в майбутньому. Вам є що згадати і запам'ятати. Хотілося б дуже, що пройдуть роки, і щоб ви згадали, що саме ваш випуск – це початок скверу «Нація», який має сьогодні таку назву і в якому ви теж залишили свій слід. Ви поливали, ви садили, ви хотіли допомогти нашому випускнику Олегу Борисовичу тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, який вирішив зробити цей сквер саме в рідній школі. Сквер нації. Не забувайте про це. Як будете далі ви зростати, нехай зростає кожне деревце у тому сквері. Я перейду до нагородження, тому що нагород дуже багато. І мені хотілося сьогодні в такому вузькому колі нашої шкільної родини все-таки пройти, прокрокувати кожен момент.
Привіт, дзвіночку, ми вже знайомі. Сьогодні ти дзвениш востаннє для випускників, а для нас відкриєш двері в барвисті літні канікули.
Привіт, дзвонику.
Так, надо вход там. Надо снимать я видео.
Року оголошується закритою.
Ну, а тут була дуже класна казка, але, на жаль, її не чути на відео, тому доводиться прибирати звук і озвучувати окремо. Мені прямо не віриться, що моя дочка вже така доросла і закінчила дев'ятий клас. Якось так швидко пробіг час, і вона була така маленька, коли її вела в перший клас, а зараз вона випускається зі школи, буде вступати до училища, і я сподіваюся, що ми все-таки вступимо і до школи не повернемося. У наступних відео я розповім вам, куди буде вступати Віка, на кого саме. Сподіваюсь, у нас це вдасться. Я буду показувати вам поїздку, як ми будемо їздити, куди саме подавати документи, як саме це все буде проходити, можливо, комусь буде цікаво.
Запрошуємо дев'ятий А клас до стін рідного закладу.
Де мій клас? А сфоткай нас, сфоткай.
Шановні учні дев'ятого Б класу та Людмилу Аркадіївну, запрошуємо вас у школу.
Ну, а ще у нашому класі була фотосесія, трішки фотограф робив фотографії для випускного альбому, тому ще декілька кадриків буде із фотосесії.
I'ma need a bigger bag for all this cash, take no breather. I'ma grind until I'm mashed with my tea hut. While they sleeping in the luck, wanna keep up. Girl, you better boss up fast. Lesson one, never listen to a stupid man. Let him run his mouth while you run errands in your Benz. Lesson two, do whatever you wanna do. Play it big, snatch a wig, elevate your game while they follow rules. Lesson three is never doing wishy-washy business. If you wanna be the cream, then put your cookie in it. Flossing on max, get 'em like black. And if they think you're way too sick, then they can wear a mask. Mm-hmm. Watch me making my love every minute, minute. Heading straight to the top. Ain't no limit, limit. Keep on making it pop till my name again. And I'm never gonna stop. I'ma need a bigger bag for all this cash. Take no breather. I'ma grind until I'm mashed with my tea hut. While they sleeping in the luck, wanna keep up. Girl, you better boss up fast. Boss up, boss up. I'ma make you boss up fast. Boss up, boss up. I'ma make you boss up. Keep my money like I keep my body thinking lush. So if you wanna get it, look, I get it, girl, you better boss up. Look in the mirror, man, I'm looking fine. Got that Botox early, she forever twenty-five. Used to be the girl to shrink into a ball and cry, but now I be the woman eating little man alive. Uh, yeah, I'm the first in my fam to get a meal. Put it in my purse till it bursts from all the bills. In it for the heart of it, but money is a benefit. I get it, get it, get it, and I'm never getting sick of it. I work, working, keep all the exes looking. And if you hang with me, girl, you know you gon' get a Birkin. Watch me making my love every minute, minute. Heading straight to the top. Ain't no limit, limit. Keep on making it pop till my name again. And I'm never gonna stop. I'ma need a bigger bag for all this cash. Take no breather. I'ma grind until I'm mashed with my tea hut.